В український прокат вийшла мелодрама «Джейн Ейр». Фільм відзнятий за мотивами одноіменного британського роману. Загалом це вже 10-та екранізація легендарної історії кохання. Цього разу спробувати свої сили вирішив американський режисер японського походження Керрі Фукунага. Головні ролі у картині зіграла Мія Васіковська, відома нам за фільмом «Аліса в країні див», Майкл Фессенберг з «Безславних виродків» та Джуді Денч з «Казино Рояль». Роман повертає нас у часи вікторіанської Англії. Головна героїня картини – сирітка Джейн, яка вирвалася з-під опіки злої мачухи і опинилася в пансіонаті для дівчат. Але життя у сиротинці стає нестерпним через жахливий холод, хвороби та жорстокість викладачів. Подейкують, що ця частина роману є автобіографічною для його авторки Шарлотти Бронте, адже її сестри померли через нестерпні умови в одному з таких інтернатів. Життя Джейн змінює несподівана пропозиція стати покоївкою у маєтку Торнфільд. Дівчина радо погоджується, навіть не підозрюючи, що на неї чекає. Роман вперше побачив світ ще всередині 19 століття, але він і досі користується незмінним попитом у публіки. Його перша екранізація вийшла у 34-му році в чорно-білому варіанті. З того часу чимало режисерів втілювали цю історію в життя. За мотивами роману було відзнято навіть три телесеріали, але найцікавішою, на думку критиків, стала версія кінофільму 96-го року випуску. Подивимось, чи вдасться картині Керрі Фукунага перевершити її.